Яку роль відіграють батьки в розвитку мовлення дитини? Психіатри кажуть, що 80% успіху дитини залежить не від спеціалістів, а саме від батьків. Тому що спеціалісти можуть проводити багато часу з вашою дитиною в садочку, на індивідуальних заняттях, але те, що ви робите вдома, це є найважливішим, бо батьки найважливіші люди в житті своєї дитини, найвпливовіші, і дитина завжди хоче бути схожою на своїх батьків. Чи є в дитини РАС, чи нема, все одно кожна дитина любить своїх батьків і орієнтується на них. Тому дуже важливо слухати поради спеціалістів і обов'язково відпрацьовувати все вдома. Тобто ваша домашня організація має дуже важливий вплив на розвиток вашої дитини. Кожна іграшка, яку ви купуєте, може розвивати, а може просто забавляти вашу дитину. Кожне ваше слово може просувати вашу дитину до успішного майбутнього, а може просто гальмувати. Кожен гаджет, який ви даєте в руки кожного разу, може гальмувати розвиток вашої дитини, а зовсім не стимулювати його. Навіть якщо вам здається, що в гаджеті розвиваючі ігри, і вона, ваша дитина, не так довго ним користується. Півгодини в день – це максимум. Точно не треба давати це перед сном. Будьте уважні до своїх діток і приходьте до нас на консультації для того, щоб краще зрозуміти, як організувати домашній простір спілкування та розвиток вашої дитини.